Мы решили, друзья, не влюбляться.
Вас просто-напросто тримають за
Но это не так. Мы есть единая страна. Мы хотим, чтобы Украина была единой, неделимой и уважаемой.
Володимир Сальдо три рази обирався мером Херсону, був щирим регіоналом, голосував за диктаторські закони, сидів у в'язниці в екзотичній Домінікані і ледь не втратив свій бізнес. Він був завербований як агент руського міра, але зумів подолати нібито усі негаразди і згодом почав працювати більше на Росію. Про секрети політичного довголіття та виживання пана Сальдо за будь-якої влади далі.
Кажуть вам, що ми вороги. Ми не вороги. Зрозумійте, ми більшою частиною рідні люди.
Але колись так говорив і Стремоусов.
Херсон – это русский город и навсегда уже Россия.
Чи спіткає тимчасово живого Сальдо доля Стремоусова і Ківи, таких же українських зрадників, які поплатилися життям, про вже замахи на Сальдо і про поки що ув'язнення на п'ятнадцять років. Чому не довічне, з'ясуємо далі. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Наразі п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна отримав Володимир Сальдо, призначений Кремлем керувати захопленою частиною Херсонської області. Сам він назвав це рішення дурною постановою, яке суддя начебто ухвалював під тиском. Володимир Сальдо – це колишній мер Херсона з проросійськими поглядами. Він тричі обіймав цю посаду з дві тисячі другого до дві тисячі дванадцятого року, а до цього був заступником голови Херсонської облдержадміністрації. Також він обирався і народним депутатом від тодішньої партії регіонів, очолював обласну організацію цієї партії.
Опозиція, її, її повноваження і обов'язки – це нагадувати владі за промахи, за, не, за якісь там недоліки, а не просто.
Вже у дві тисячі чотирнадцятому році, коли сталася російська анексія Криму та почалися бойові дії на Донбасі, він, як і колишній президент України Віктор Янукович, виїхав до Росії, беручи участь у телевізійних ток-шоу, де лунала антиукраїнська пропаганда. Це не завадило йому повернутися до Херсону та брати участь у виборах мера, які тоді виграв Ігор Колихаєв. Сальдо обмежився мандатом депутата Херсонської міськради.
Я ж Идейный, блин, за этого дурака Януковича, там, за эти идеи, э, честно отрабатывал там.
Після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну, що розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Сальдо відіграв дуже важливу роль. Зокрема, він увійшов до так званого Комітету порятунку за мир і порядок, серед членів якого був і Кирило Стремоусов, так званий колишній заступник голови російської окупаційної адміністрації у Херсонській області, який загинув у листопаді минулого року. Буквально через місяць російські військові захопили міську раду Херсону та призначили Сальдо головою окупаційної адміністрації.
Нескольких кварталов отсюда вообще не ощущается э, такое присутствие большой воды.
Страх просто, просто ужас, блядь. Вот так столбы только торчат.
З того часу він активно допомагає російським окупантам впроваджувати свої порядки на захопленій Херсонщині, організовувати псевдореферендуми та псевдовибори, вивозити українських дітей до Р Ф, проводити примусову паспортизацію і, як стверджують українські правоохоронці, він був причетним до фінансування російських силовиків, які катували херсонців. Всі звинувачення на свою адресу Сальдо заперечує. Після російських псевдовиборів на окупованих територіях у вересні минулого року Путін затвердив Сальдо так званим губернатором Херсонської області. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року в Офісі Генерального прокурора України повідомили, що заочно оголосили Сальдо підозру в державній зраді в умовах воєнного стану. Раніше рішенням Р Н Б О в Україні було призупинено діяльність одинадцяти проросійських партій, з-поміж них і блок Володимира Сальдо. Наприкінці вересня того ж року Офіс Генпрокурора та Ес Бе У повідомили Сальдо про підозру у колабораційній діяльності, а понад рік тривало слідство та судові процеси. І от у листопаді дві тисячі двадцять третього року Сальдо оголосили вирок – п'ятнадцять років в'язниці. До речі, у вересні дві тисячі двадцять другого року з'являлася інформація, що нібито Сальдо помер у лікарні в Москві. Журналісти стверджували, що його спочатку отруїли, а потім добили у медичній установі. Однак того ж дня Сальдо записав відео спростування власної смерті.
Приветствую вас, мои дорогие земляки и друзья. Какое-то время я не выходил в эфир, и вы меня не видели. Действительно, я был на попечении очень серьезных врачей для того, чтобы поправить свое здоровье.
Но, тем не менее, вопросы, которые касающиеся организации работы в Херсонской области, они были всегда со мной.
Пізніше, тринадцятого вересня, повідомили, що насправді Сальдо просто прибрали з посади через крадіжку грошей, а отруєння і кома були нібито прикриттям. Вже у середині липня у ЗМІ з'явилася інформація про те, що гауляйтера Херсонської області Володимира Сальдо госпіталізовано до лікарні у важкому стані. Радник голови Херсонської обласної військової адміністрації Сергій Хлань стверджував, що колаборант впав у кому, а російські пропагандисти для прикриття публікували заздалегідь заготовлені відеоролики за участі гауляйтера. За його словами, співробітники Еф Ес Бе Ер Еф могли отруїти Володимира Сальдо елітним алкоголем, який привезли до Херсона із Москви. чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року повідомлялося в ЗМІ про спробу замаху на Сальдо, а саме підривали його автомобіль. Але колаборант стверджував, що жодного замаху нібито не було.
Ну, есть, конечно, информация и о том, каким образом они это делают. Боятся находиться на территории Херсона, там нацкорпус, активисты, СБУшники, они не ночуют в Херсоне. Они приезжают утром, сделали свое грязное дело и вечером уезжают в Николаев или туда, в сторону Николаева.
Останні місяці в мережі також гуляла інформація, що Сальдо кудись зник, а згодом роспропагандисти заявили, що зрадника Володимира Сальдо нібито знову намагалися отруїти рицином. Херсонці, яким наявно все відомо про політичний шлях та діяльність Сальдо, не здивовані, чому Москва зробила ставку саме на нього, а він погодився співпрацювати з окупантами.
Буду стояти горою за те, щоб Україна знову стала повністю цілісною, щоб і Крим повернувся, і Донбас повернувся.
А мы хотим быть вместе с Россией, верно?
Сальдо, як відомо, не бідна людина. Більш широко про його статки та закордонні активи стало відомо у червні дві тисячі двадцять другого року, коли проти нього запровадили західні санкції. Зокрема, Європейський Союз схвалив шостий пакет санкцій проти Росії, в рамках якого запровадив нові персональні обмеження. Вони торкнулися і тих жителів Херсонщини і Мелітополя, які співпрацюють із російськими військовими. В санкційному списку опинився і Сальдо. Тоді він заявив російським ЗМІ, що рішення Євросоюзу є безглуздим, і додав, що він не має майна або рахунків у Європі.
Это гостиницы, жилые дома, рынки.
З серпня дві тисячі двадцять другого року Сальдо перебуває у списку санкцій і Великобританії. Лондон вважає його причетним до підриву територіальної цілісності та дестабілізації України. Однак у квітні дві тисячі двадцять третього року з'ясувалося, що на ім'я Сальдо оформила компанія у Великобританії. За даними видання The Guardian, ця компанія із статутним капіталом в один мільярд фунтів стерлінгів була зареєстрована у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Згідно з офіційним реєстром, Сальдо обіймає посаду директора і йому належить нібито половина фірми.
Ну, в Испании я вложил где-то под восемьдесят тысяч евро.
э, бизнес. Э, Ирину туда ввели учредителем, потому что под этот бизнес можно было там начать оформление э, вида на жительство.
До речі, в серпні дві тисячі двадцять третього року Мінекономіки України також повідомило, що активи Сальдо та його родини стягнули в дохід держави. Як вважаєте, яке покарання має понести Володимир Сальдо? Дописуйте в коментарях. А я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на дзвінок та вподобайку під цим відео.